З вами Олександра Миколюк на каналі Mykolive. Не просто інформувати, а формувати ваш світогляд. Українська історія переживала багато трагічних подій. Та ось один з найбільш жорстких періодів вона пройшла в двадцятому столітті. Доба ранньої радянської влади – це час нечуваної жорстокості, тотальних репресій і руйнування Росією чергового витка національної державності України. Цей період почався сто років назад, та його наслідки залишились відчутні для нас досі. тисяча дев'ятсот сімнадцятого року під час революційних подій в Російській імперії в Києві було проголошено Українську Народну Республіку. Та відпускати Україну більшовицька Росія зовсім не збиралася. Від промислових підприємств півдня України, від вугілля Донбасу, від порту Одеси залежала не просто економіка майбутнього ес ер ес ер. Це було реально питанням виживання, адже промисловість інших регіонів Російської імперії просто не могла це замістити. Те саме було і з продовольчими продуктами. Отже, більшовицька Росія доклала усіх зусиль, аби взяти під контроль Україну. Кровопролитна війна тривала три роки з перервами, а ще більше тривали селянські повстання на захоплених більшовиками територіях. Російські комуністи, які приходили під гаслами Паризької комуни «Свобода, рівність та братерство». восьмого липня тисяча дев'ятсот двадцять першого року товариш Ленін оприлюднює дуже цікаву телеграму, де він вимагає від українських комуністів щодня надсилати до Росії не менше сімдесяти чотирьох вагонів хліба. І це попри масовий голод в Україні, який тоді вирував у південних губерніях. Частково він був результатом довгої війни, але посилювало цей негативний ефект саме радянське керівництво. Адже воно проводило політику воєнного комунізму, тобто примусового вилучання хліба, худоби, молока та інших продуктів у людей без жодного рішення суду, друзі. Просто за фактом наявності у людей цього майна.
Не було нічого. Люди вже ходили, вже сіроточки такі в траві, як навесні то їли, то не було нічого. Але так їсти хотіла, що вже не знати що. І якось так на, від Бога я молилась багато, і мама молилася. І мама пішла в яму і знайшла їжака.
Ви знаєте, що то їжак? Вона там знайшла їжака. І вона його почистила і спекла. То я була мала, вона мені більше дала, сама трошки взяла, і мені то дало життя.
Причиною тому була більшовицька ідеологія. Саме її впровадження в Україні надовго відкинуло нашу державу на десятки років назад, призвело до численних конфліктів, до незагоєних ран, забрало мільйони життів, і європейський марксизм перекочував на російські реалії і зіштовхнувся там з ідеологами, фанатиками, які витворили свою пекельну версію цієї ідеї. Так би мовити, російську адаптацію From Russia with Hate. Спочатку більшовики говорили про безкласову державу для робітників, у якій не буде місця бідності та пригніченню одних іншими. Але, друзі, в підсумку це все призвело до війни усіх проти усіх. Ми самі можемо оцінити, як формувалося це горнило. Спершу ворогами радянської влади були монархісти та українські націоналісти. Другий шар – українські соціалісти та українські комуністи, які хотіли хоч і стати радянською, але повністю окремою від Росії державою. І тому, до речі, повелися на союз з більшовиками. Потім вже ця вішенька на торті. Репресії сягнули внутрішнього середовища партії більшовиків. Саме на цій темі не досить тоді ще досвідчений політик Іосиф Сталін став ватажком радянської держави. Він послідовно проголосив всередині радянської влади декілька полювань на відьом, аж допоки він не залишився єдиним центром впливу. Одним з перших опонентів Сталіна був єврей родом з України Лев Троцький. А вас, товарищ Троцький, я попрошу остаться. Потенційно саме він міг стати главою радянської держави після Леніна. Адже саме Троцький створив Червону армію, яка в підсумку проіснувала аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, аж до розвалу Совєтського факін Союзу. Але Сталін зміг з'їсти Троцького. І саме так держава перетворювалася на тоталітарну з просто авторитарною. До речі, в еміграції Троцький напише кілька десятків праць, в яких, зокрема, напророкує, що ес ер ес ер не проіснує довго. Можливо, це адже Сталін замість революційних ідей втілює в ньому бюрократичну державу, а бюрократія невдовзі перетворить робітничу державу на державу імені себе самої. А можливо, це тому, що в ес ер ес ер сексу не було.
Ты что, про, про какой секс?
Навіть сама ідея створення з розрізнених радянських республік єдиної держави стало ґрунтом для конфлікту між партійними елітами. Грузинські соціалісти виступали за те, аби усі радянські республіки залишалися окремими державами, об'єднаними лише зовнішньою політикою. Очільник радянської України Християн Раковський виступав за те, аби держава ес ер ес ер була федеративна, тобто єдина держава, єдина армія, але внутрішня політика залишилась би на розсуд окремих республік. Свого часу Йосип Сталін виступав за те, аби усі республіки було включено до складу російської, і фактично ніякої реальної окремості для них не планувалося. У підсумку саме проєкт Раковського був підтриманий Леніним і був прийнятий як основа для ес ер ес ер. Та Сталін зовсім не планував відмовлятися від ідей централізації держави і позбавлення впливу усіх радянських республік на користь Московії. Коли він стане главою держави, централізація суттєво посилилася.
Жить стало лучше, товарищ. Жить стало веселее.
тисяча дев'ятсот тридцять другого року внаслідок дій радянської влади розпочинається голодомор.
Тікай звідси, а то спіймають і зварять.
Дід, то чума забралась?
Ні, синку, то не чума, то государство.
Радянська влада, проводячи репресивні заходи на селі, забирає у селян зовсім останнє. У підсумку в Україні розпочинається голод, який призводить до остаточного зламу будь-якої можливості селян опиратися. Внаслідок голодомору в Україні гине чотири мільйони людей. Сьогодні Україна офіційно визнає голодомор геноцидом, тобто цілеспрямованим винищенням українців. Україна та українська діаспора за кордоном докладає усіх зусиль, аби якмога більша кількість держав у світі приєднувалася до визнання голодомору як геноциду українського народу. Створення промислової економіки відбулося на крові селян, у яких вилучали зерно, продавали його на захід і купували там станки, машини та обладнання. Ніякої заслуги Сталіна в цьому немає. Це усе одна велика могильна яма, одна велика трагедія людей, які жили в ес ер ес ер. В Україні це пам'ятають та визнають. В Росії ж замовчують і забороняють говорити про це. Як було з Чорнобильською АЕС, як було з затонувшим крейсером «Москва», як наразі є з екологічною катастрофою в Алушті.
Нічого вам не нагадує? Це завжди було. Це ось така, знаєте, як казали в Гаррі Поттері, дурна наслідственність. Нині Росія не дає своїм громадянам права говорити про пам'ять своїх предків, знищених безглуздими директивами з Москви. Україна, навіть попри ці скажені десятиліття сталінської доби, просто встала з попелу. тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року Сталін раптово, але на превелике щастя, вмирає. Радянські люди в Москві масово вдаються до трауру. Але подекуди українці святкують цю смерть. Та я розумію, чому. Вони сподівались на краще. Їй, цій смерті, радіють на заслані кримські татари. Про це, до речі, у своїх спогадах про дитинство згадує лідер кримських татар Мустафа Джемілєв. Святкують це у таборах ГУЛАГу та у в'язниці міста Кенгір, де колишні вояки УПА підіймають повстання. Святкують цю смерть українська діаспора в Канаді і США, пропонуючи усім безкоштовний борщ на честь смерті Сталіна. Україна вистояла цей важкий період. Сьогодні Україна знову переживає трагічну сторінку своєї історії. Але надія живе. Адже ніколи ніч не буває такою темною, як перед світанком. А ми рано чи пізно будемо пригощати всіх людей по всьому світу на честь смерті ще одного політичного диктатора з Кремля. Борщем та від мене пампушки. А з вас підписка. З вами була я, Олександра Миколюк. До нових зустрічей на каналі Mykolive.